Вітаю, друзі, шосте грудня. Ігор Коломойський дасть покази всій країні. Ігор Коломойський запрошує на е, су- засідання суду, на котрому він обіцяє відповісти на любі запитання журналістів і взагалі всіх бажаючих. Дуже цікаво, що анонс опублікований на ютуб-каналі один плюс один, каналі, котрий в нього відібрали, котрий, як вважають в Офісі президента, під повним контролем Банкової. Але тепер саме там звучить ось оце запрошення Коломойського. Подивіться уважно. І явно воно не погоджене з Зеленським. Буде соромно, але весело. Очікується багато цікавого компромату. В понеділок, восьмого грудня, о чотирнадцятій нуль нуль Коломойський всіх кличе в Подільський суд міста Києва на вулицю Хорива, двадцять один. Друзі, що ж, схоже, ми стаємо очевидцями історичних подій. Не просто, а бо це оголошення викликало на Банковій страшезний переполох. Володимир Зеленський панічно боїться заяв свого політичного батька Ігоря Коломойського. Наразі віддана жорстка команда суд восьмого грудня перенести туди десь на подалі і в судове засідання Ігоря Валерійовича з СІЗО ес бе у не доставляти, щоб він ні в якому разі не перетнувся з журналістами. Страх на Банковій. Схоже, ми стаємо очевидцями і спостерігаємо за останнім сезоном серіалу «Слуга народу» під умовною назвою «Я тебе породив, я тебе і вб'ю». Цікаво, багато хто починає казати, та що може сказати Коломойський? Він може сказати все. Він може сказати ту правду, яка просто поховає Володимира Зеленського. Наскільки відомо мені, наприклад, в нього є документ, оприлюднення якого просто стане бомбою. Не просто бомбою в Україні, воно стане бомбою для світу.
Багато хто каже, ну і що, це ніхто не помітить, ну хто щось напише, хтось дасть якесь інтерв'ю, в кращому випадку, ну там побачить сто тисяч, двісті тисяч чоловік. Друзі, повірте, якщо Коломойський захоче, а він явно цього вже хоче, це вже так зрозуміло стає, то побачать цей документ, побачать його інтерв'ю скрізь і почують скрізь, і опублікують скрізь, тому е, і в Україні, і за кордоном. Тому Зеленський боїться, тому на Банковій паніка. Вони чітко розуміють, що е, Ігор Валерійович Коломойський головний носій компромату на них. Ну, наприклад, він може розповісти, як е, Зеленський з Шефіром в чотирнадцятому році прийшли до нього е, в офіс в Міленіум в Києві і попросили їхні гроші сховати в офшор. Бо у них налічка, видите ли. Ну, налічман Коломойський взяв, їм на офшор на Кіпр кошти перерахував, а кошти то були Приватбанка. І пізніше це всплило під час журналістського розслідування Panama Papers. І тоді навіть Зеленський визнав, та це мені треба було, е, бо переслідувала влада, відбирала, грабувала бізнес, ну і так далі, і так далі. З одного боку, Зеленський, може, і правий був. А з іншого боку, перше, це гроші були привата. Друге, а чого ти їх не повернув в країну, ставши президентом? Ти що, сам свої гроші грабував? Навіщо вони тобі в офшори? Більше того, третє, після цього скандала Зеленський з Шефіром гроші переховали. Тиха українська ніч, але бабки з офшора треба переховати. І вони переховали з кіпрського офшора на свої оманські рахунки. І все це є в Коломойського, але це я кажу про невеличку частинку того, що знає Ігор Валерійович. А ще він може розповісти, як вони відібрали е, активи, які були підконтрольні йому, підконтрольні його компаніям, як вони почали на цьому заробляти. І багато-багато іншого. І це стосується не тільки Зеленського, різного роду там Гороховські е, з Монобанку та інші зелені_гниди, вони чітко усвідомлюють, якщо Коломойський заговорить, то їм звіздець. Більше того, вони чітко знають, вони це знають, суспільству ще це не донесено, а вони знають, що Міндічгейт став можливим, тому що Ігор Коломойський почав співпрацювати з НАБУ. Його часто возили в Національне антикорупційне бюро, він там спілкувався, все, а після цього, а після цього Боголюбов дав доступ до своєї квартири детективам НАБУ. І саме з цієї квартири була здійснена прослуховування квартири Міндіча, і з'явилися записи, про які тепер знає не тільки вся країна, а весь світ. НАБУ зараз використовують і господарі НАБУ, ті, хто його курують, використовують ці записи для того, щоб примусити Зеленського до тих чи інших дій. А Коломойський, я думаю, він володіє на сто відсотків тим, що є на цих записах, а можливо і записами, можливо, паралельно там писали його люди це все діло. І фактично в нього в руках бомба, вибух якої призведе не просто до відставки Зеленського, а до знищення цього потужного Наполеончика, як його назвав сам власне Коломойський. Тому привезуть його в суд, не привезуть, дасть він заочне інтерв'ю якимсь ЗМІ, чи блогерам, чи ще комусь, передасть його оприлюднить документи, процес пішов. Коломойський діє за принципом, його поставили в таку ситуацію, що він діє за принципом. Я тебе породив, я тебе і вб'ю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.